Я сниму колонну.
Від вашого імені, капітана команди Олега Стукалова, доповісти, як ви добралися до нас. Чи всі здоровенькі, чи всі, як кажуть, у хорошому настрої. Олег Стукалов.
Привет.
Слышно? Товариші члени організаційного комітету, учасники всеукраїнської велоестафети «Спорт для всіх єднає Україну» успішно подолали груповий черговий етап Руського перевалу до міста Ужгорода та у складі команд Тернопільської, Рівненської, Вінницької, Хмельницької, Черновецької, Івано-Франківської та Закарпатських областей успішно фінішували у місті Ужгород. Капітан команди Стукалов Олег.
Дякую за увагу.
Спасибі, Олежик. Звичайно, видно відразу, що чоловік молоденький, він, е, ну, маленько стісняється, файні дівчата зустрічають усе. І я би хотів надати слово начальнику управління у справах молоді і спорту обласної державної адміністрації Віталію Йосиповичу Ерфану.
Не е, системно ми будемо з вами зустрічатися щороку. Склад даної команди всіх сили української нашої держави, команди, які приймають участь у всеукраїнській велоестафеті, буде ще більший. Вітаємо всіх учасників, всіх гостей, хто долучився до даного мероприємства, дорогий, шановний наш організаційний комітет. Надіємося, що ви гарно сьогодні після стількох великих значних кілометрів трошки відпочинете і завтра, як то кажуть, продовжите ще далі, значить, свій шлях до нашого центрального міста, до Києва, де е, будете святкувати річницю, двадцяту річницю.
Будь ласка, капітани команд із усіх областей, які зараз у нас на Закарпатті. У нас на Закарпатті заведено не тільки хліб, сіль дарувати, але й поцілунки. А до мікрофону я запрошую заступника директора Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Тетяну Василівну Лучок, будь ласка, за традицією.
Добрий вечір, Ужгород, добрий вечір, Закарпаття. Дякуємо вам за те, що ви нас гостинно зустріли. І хочу вас поздоровити з наступаючим святом, нашим святом, Днем фізичної культури та спорту.
Спасибі. А дальшу програму знає заслужений тренер України Леонід Костик. Все, що він каже вам, учасникам, все те і робіть. Леонід Костик, вам слово, і ви знаєте, куди йти, де відпочивати і що далі робити. Спасибі за прекрасний фініш і вам, як кажуть, щасливої дороги завтра.
Бо я до Києва їду, не знаю кого. Їду з Ужгорода. Зараз буду у Львові, тоді поляки будуть приїжджають, там нічого.
Я, блядь, придав п'ять тисяч, блядь, хоче тридцять штук хуїв він чисто, блядь, йобаний. Все пиздець. То то дрантя. А там навіть нема брати за що за десять то дрантя. Я би не хотів навіть тримати. Отак подано голову. А спереду тарах котить, блядь, так би, блядь, якогось молотком лупив. Чекай, а у Львові то велосипеди де беруть?
Чекай, а у Львові то велосипеди де беруть?
Хлібом навіть і грішми. За друзів келих повний п'ємо ми.
Ми в Рівному.
Ярик фільми не записав, Анатолій. Казав записав.
Ні. Так ви флешку не дали.
На чим має записувати?
Так, на ноутбук.
А ти маєш ноутбук?
Да.
А тут ти не можеш записати?
Та він запакований. Та вечором тоді я вам позвоню, то візьму флешку.
Ти маєш якісь нормальні фільми там?
Так є там і фантастика, і бойовики.
Що?
Немов перший наш весільний вальс. Ми вже віднині до човен відпливає кругами на воді, заглядаємо весілля.
Де б я не ходила, де б я не була, всюди тобі, сестро, дякувала, я ж не будеш. Дякую тобі, сестро, що навчила косу плести, більше не будеш, не будеш. Де б я не ходила, де б я не була.
Ну що ж, дякую всім. Давайте ще раз підтримуємо один одного оплесками. І я з великим задоволенням хочу передати слово для привітання голові Державної служби молоді та спорту України Равілю Сафаровичу Сафіулліну. Ваші оплески.
Эстафета набирает обороты. В этом году ее участниками стали около пяти тысяч участников, и маршрут составил пять тысяч километров. Желаю того, чтобы с каждым годом число участников возрастало, чтобы со временем мы действительно могли сказать, что наши спортивные. Поздравляю и спасибо говорю участникам, организаторам этой эстафеты. Это действительно пример того, что здоровый образ жизни, молодежь, так необходимо сегодня. Здоровья вам, счастья, успехов еще раз праздником.
Дякую. До слова запрошується президент Національного олімпійського комітету України Сергій Назарович Бубка.
Добрий день, шановні друзі. Мені дуже приємно всіх вас привітати і поздоровити з таким чудовим заходом. То, що ви зробили, це дійсно чудовий приклад. І я впевнений, що більше і більше на цьому прикладі будуть людей займатися спортом, займатися своїм здоров'ям. Тому що через масовий спорт, через такі чудові ініціативи і такі пробіги завжди люди будуть залучатися до спорту. Бажаю вам успіхів і нових перемог.
Слово надається голові спортивного комітету України Іллі Миколайовичу Шевляку.
Доброго дня, шановні учасники велоестафети. Ну, направду це велике свято і е, участь у цій велоестафеті взяли всі представники всіх регіонів України. І це ще одне підтвердження того, що спорт єднає Україну. Бажаю вам всього самого доброго, здоров'я, успіхів Щоб спорт став частиною життя кожної людини. Спасибі.
Дякую. До слова запрошується директор Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Петро Михайлович Мартин. Ваші оплески.
Доброго дня, шановні учасники, доброго дня, шановні почесні гості. Я приєднуюся до тих привітань з нагоди Дня фізичної культури. Символ святкування, символ нашої діяльності сьогодні тут і на Подолі. Ми відзначаємо своїм прикладом, ми сьогодні показуємо, що здоровий спосіб життя, фізична культура, спорт, він є основою нашого життя. Хотів би подякувати всім учасникам за терпеливий щоденний труд, який ви протягом останніх семи днів проявили, добираючись до Києва. Я надзвичайно вражений тим, як ви їдете, якими зусиллями ви сюди добираєтеся. На жаль, не найкращими дорогами, але показуєте, що велосипедний спорт – це є один з самих популярних, самих масових спортів в Україні. Незважаючи на те, що велосипедні доріжки далеко не всюди є, ми сьогодні маємо нагоду бачити, що у нас є рекордна велоестафета. Сама масова велоестафета. Ми сьогодні її презентуємо тут. І хотів би подякувати від імені організаторів, вас, почесних гостей, за те, що ви підтримуєте, сприяєте і допомагаєте нам реалізувати принцип здорового способу життя. Всім бажаю здоров'я, успіхів і перемог.
До слова запрошується головний виконавчий директор фармацевтичної корпорації «Артеріум» Гарцилов Денис Васильович. Ваші оплески.
Добрый день всем участникам, всем киевлянам, гостям столицы, корпорация «Артериум». Мы очень рады присоединиться к этому празднику сегодня. Это праздник физической культуры и спорта, это праздник здоровья. Если, и, знаете, наш пример является очень четким свидетельством того, насколько позитивный заряд это мероприятие несет в массы, потому что если в прошлом году мы присоединились на проспекте Победы небольшой командой, то уже весь год наша команда тренировалась, проехала из Пущи-Водицы, прибыла сюда, и мы рады сегодня разделить со всеми этот праздник. Всем бодрости, крепости духа, здоровья и благополучия. С праздником всех!
Дякую, шановні гості. Залишайтеся, будь ласка, на сцені. Ми зараз будемо вітати наших переможців, наших учасників, будемо вітати по черзі. І спочатку для привітання я, я хотів би запросити голову Державної служби молоді та спорту України Равіля Сафовича Сафіулліна, будь ласка. І по черзі ми будемо оголошувати команди Волинської області Василь Ющик, ваші оплески. Команда у складі Чоп Петро, Єдибо Михайло, Оришко Олександр, Томащук Володимир, Наумчук Владислав, Терещук Максим, Марчук Олександр, Іранек Андрій, Весной Олександр. Для нагородження запрошується капітан команди Дніпропетровської області Сергій Бабченко. Ваші оплески.
Команда у складі Бондаренко Павло, Романюк Роман, Зарайський Роман, Корнішев Олег, Степаніков Олексій, Сидоренко області, Костянтин Скурятин. Ваші оплески. Команда у складі Васильов Данил, Лазарь Владислав, Ісаєнко Артем, Півоваров Артем, Жариков Єгор, Топчій Ілля, Васильченко Ростислав, Волкова Юлія, Ігнатенко Дмитро та Свирщук Анатолій. Ваші оплески. Я хотів би до нагородження запросити президента Національного олімпійського комітету України Сергія Назаровича Бубка. Бубко, ваші оплески. До нагородження запрошується капітан команди Житомирської області. Ваші оплески, Іван Дорощук. Команда у складі Кислов Юрій, Янчиков Юрій, Троп Петро, Бухтяк Роман, Орел Вадим, Шакалов Андрій, Торяник Євгеній. Також Шакалов Сергій, Ванкевич Олександр і Паперний Олександр. Ваші оплески. Для нагородження запрошується капітан команди Закарпатської області Павло Селещій. Команда у складі Зубенко Олександр, Тому Павло, Котлан Віталій, Хайдра Сергій, Горновдій Володимир, Пугачов Руслан, Кравець Артем, Стегура Василь, Заруйко Ігор, Костик Леонід. Ми продовжимо. Для нагородження запрошується капітан команди Запорізької області Сергій Шенденков. Ваші оплески. Команда у складі Трегуб Едуард, Трегуб Дмитро, Самойленко Кирило, Музика Олексій, Мугура Олександр, Шукарев Андрій, Кришко Сергій, Кобець Віктор, Черево Олександр. Ваші оплески. Для нагородження запрошується капітан команди Івано-Франківської області Михайло Бондаренко. Команда у складі Пилипчук Ярослав, Кузишин Богдан, Кисаровський Олександр, Денисюк Крепкий Ярослав, Болехівський Петро, Микитюк Богдан, Боднар Ігор, Березівський Роман, Жаров Валерій, Іваншук Роман, Бондаренко Михайло. Ваші оплески. До нагородження запрошується Київська область і капітан команди Попов Дмитро. Команда у складі Малиновський Василь, Шумилов Сергій, Гринь Владислав, Леонтенко Юрій, Фасницький Анатолій, а також е, Биков Ігор і Братищук Андрій. Ваші оплески, Київська область. Якщо можна, будь ласка, інший гость, підходьте до нас, якщо можна, ми будемо вітати. І я Ілля Миколайович Шевляк, будь ласка, підходьте до нас. Я тут встигаю зі списком, будь ласка, до нагород. А я хотів би оголосити наступну команду. Для нагородження запрошується капітан команди Кіровоградської області Максим Штиков. Ваші оплески. Команда у складі: Оськін Денис, Карпов Владислав, Ількін Василь, Говоров Богдан, Бойко Юрій, Луш... Голушка Ярослав, Піщанський Олександр, Махновський Костянтин, Нагорний Максим та також Віталій Олександрович Сов. А, Туцов, ваші оплески. Для нагородження запрошується капітан команди Луганської області Роман Полехін. О, я чую підтримку Луганської області. Команда у складі Цвітков Дмитро, Шут... Абрамов Сергій, Смоляков Володимир, Колісник Олександр, Рідкодворний Іван, Гайдан Сергій, Лисенко Андрій, Курса Сергій, а, так, а також Тимур о, Волченков. Ваші оплески. Це Миколаївська область. До нагородження запрошується капітан Одеської області Стас Кудрин. Команда у складі Шабашов Дмитро, Байрак Григорій, Крицула Андрій, Смирнов Юрій, Глазкова Катерина, Кутіненченко Олексій, Чернявська Бездінко Ольга, Степанов Микита і Филоненко Олександр. Команда Полтавської області. І це дівчина, привітайте, будь ласка, Ганна Смикова, ваші оплески, команда у складі. Захаров Денис, Сидоренко Дмитро, Єгоров Олександр, Бабич Герман, Синьов Осипчук Олександр, Стефанчук Дмитро і Кошин Юрій. Для нагородження запрошується капітан команди команди Тернопільської області Іван Хомік, ваші оплески. Команда у складі Бараниця Олег, Петерович Василь, Смірнов Василь, Гуменюк Олександр, Малишевський Олексій, Луцишин Роман, Матюшенко Михайло, Кузенко Олександр, Андрейко Андрій і Павленко Володимир. Ваші оплески, Тернопільська область. Для нагородження запрошується капітан команди Харківської області Юрій Синюков. Команда у складі Синюков Сергій, Носов Костянтин, Агарін Артур, Агарян, Ігор, ваші оплески. Команда у складі Володимир Сергій, Згуровець Євген, Олесь Юрій, Васильченко Артем, Натальченко Олег, Куценко Євген, Шершнев Віталій, Супрун Інна, Кислицький Руслан, Чередниченко Сергій, Рибук Олег.
Що вас?
Ваші оплески. Для нагородження запрошую капітан команди міста Севастополя Роган Павла. Павло.
Команда у складі Євченко Євген, Батуринський Борис, Чек, Чекмара Надія, Колотюк Оксана, Ілюхін Олексій, Кушнір Андрій.